За горами, за лісами, за широкими морями, проти неба на землі, чи в місті, чи в селі, тут гімназія жила. А була вона ж яка, і красива, і чепурна. Вам цікаво подивитися? Починаєм веселиться! Що ти хочеш прочитати, мій друже?
А у вас є електронна книжка?
Ні, але я тобі пропоную взяти участь у конкурсі і отримати її.
А, ну це сам та сам, а з електронною книжкою. Царське життя. Тільки роби, щоб нічого не робив.
Тоді тобі потрібно потрапити в проект «Відкритий світ».
Та хіба туди потрапиш?
Чому б і ні? Де у нас тут сторінка реєстрації? Знайшла. Вставай ось тут. Спокійно.
Оце так да. Ух ти, так це я?
Так, але прийняти участь у цьому проєкті ти повинен разом із своїми друзями-однокласниками. О?
Так, так ви чаклунка?
Ні. Але я пропоную тобі потрапити до програми «Відкритий світ». Ну, іди, дружок.
Нагружать все больше нас стали почему-то. Нынче в школе первый класс, вроде института. Нам учитель задает с иксами задачи.
Тут чітко знають, що навчання – це не розвага, а праця. Працювати добре нам допоможе участь у національному проєкті «Відкритий світ». Участь у ньому – це унікальна можливість знаходитись у єдиному онлайн-просторі зі всією учнівською Україною, демонструючи свій надзвичайний потенціал. Наш навчальний заклад має два комп'ютерні класи, не зовсім сучасні, і їх потужностей не вистачає, щоб забезпечити сучасні вимоги до освіти і повне застосування інформаційно-комунікативних технологій. Але завдяки професіоналізму, ентузіазму і працездатності наших учителів, учні Бахмацької гімназії щороку перемагають у конкурсах як обласного, так і всеукраїнського рівнів. Наші учителі-біологи за велику працю по підготовці переможців районних, обласних, всеукраїнських олімпіад, конкурсів захистів наукових робіт у Малій академії наук отримали мультимедійний комплекс. Ми, діти, разом з учителями, розумні і креативні, здатні засвоїти технології майбутнього, щоб застосувати їх на користь Україні. Саме тому ми вважаємо себе достойними честі бути учасниками цього надзвичайного проекту, який дасть нам унікальні можливості і відкриє перед нами світ мультимедіа та сприятиме забезпеченню найвищого стандарту освіти у нашому невеличкому провінційному Бахмачі. Віват! Відкритий світ!